Так, так, так. Що у нас є? Дві склянки гарячої води. Цукор. Харчовий барвник. Дерев'яні шпажки. Прозорі склянки. У гарячу воду додаємо п'ять склянок цукру. Ретельно розмішуємо. Ось так. П'ять склянок. Наливаємо сироп у склянки. Додаємо харчовий барвник. Ммм, обвалюємо шпажки у цукрі. Занурюємо їх у сироп і фіксуємо таким чином, щоб вони не торкалися склянки. Ось так. Чекаємо. Нічого не відбувається. Чому? Чому? М. Чому? А, тому що пройшло занадто мало часу. Треба почекати кілька днів. Так, що тут у нас? Неймовірно! Ха-ха! На паличці утворилися кристали. Ха-ха! Чому? Чому? Чому?
Ага! Тому що вода поступово випаровується, а розчинений у ній цукор переходить у твердий стан. Часточки цукру притягуються до кристалів, які були на паличці, і утворюють цілі грона. Ось так можна перевірити експериментально. Чому? Хе-хе. Цукор не солодкий. Хе-хе, почекайте. Чому?